Харків'янка Ольга Сухомлинова із шестирічною донькою Дашею ліплять птаха із солоного тіста. Вони вперше прийшли на дитячий майстер-клас, який влаштували у Полтаві.
Хоть немножко отвлечься и ребенку, и мне немножко, конечно, сменить обстановку, потому что здесь все равно тоже тревоги, все равно тревожно. Замечательная возможность немножечко вернуться в ту прежнюю жизнь, да, к нормальной жизни, ну, во всяком случае, пытаться.
Із Харкова родина переїхала на початку березня, виїжджали під обстрілами.
Вспоминает, очень часто об этом говорит, и про бомбы, и про авиабомбы. Я не знаю, как теперь стереть это с памяти. Там, где мы проживали, у нас очень близко летали самолеты, и это было очень страшно. И в один прекрасный момент мы решили, что нужно убегать от этого ужаса. Ребенок очень пугался.
Трішечки пінцетиком придавлюю, і в мене виходить чубчик.
Кожен майстер-клас триває 1,5 години. Навчають дітей працівники краєзнавчого музею, каже Олена Халимон.
З задоволенням діти ліплять. Ми показуємо одну форму птаха, як зліпити, це зав'язується вузлик, а потім як прикрасити цього птаха, а потім даємо вже виліпленого птаха, і вони його розфарбовують. Наприкінці заходу нам вдалося знову повернути їх в дитинство. Вони знову посміхались.
Для кожного заняття збирають групу із 15 учасників, говорить Олеся Васецька.
Ми на сьогодні вже провели 9 таких заходів для внутрішньо переміщених осіб на зовсім дві різні тематики. Коли лунає тривога, ми, звичайно, припиняємо такі заняття, переміщаємося у відповідні місця. Ну а потім, уже коли закінчується цей сигнал тривоги, продовжуємо.
На майстер-клас прийшла й п'ятирічна Варвара з батьком. Вони також із Харкова.
Истребители заходили на атаку города и пролетали очень низко над нашим домом. От реактивной струи у нас дом просто шатался. Поэтому вот после этой ночи мама сказала: все, давай, мы быстро собираемся и едем. Хороший способ как-то детей отвлечь, да и родителям прийти, просто увидеть, что дети чем-то занимаются, хотя бы улыбки на лицах детей – это такой спасательный круг.
Майстер-класи для переселенців влаштовують безплатно, долучитися можуть діти будь-якого віку. Валерія Рибалка та Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.